Друзі, давно у нас не було ніяких порад від карт, то давайте зробимо. Або подумайте про якусь ситуацію для вас важливу. Подивимось на літній період. В принципі, далеченько, але чомусь мені так захотілося. Порада від карт на літній період для вас. Як завжди, буде три варіанти. Ви подумаєте. Так, от інтуїтивно, який варіант вас потягнув, то і обирайте. Подумайте про свою ситуацію і перший, другий, третій. Перший, другий, третій. Подумали? То давайте, поїхали. Панночка, багач не відає, що бідний обідає. Порада від карт для вас. Це про те, що, в принципі, кожен в першу чергу думає тільки про себе. Не розуміє, що ми як єдина система, і від нас також залежать події навколо нас. Ми не можемо бути окремо від цього всесвіту. Тому картка каже про те, що так, своє, це, як ото кажуть, рубашка своя ближче до тіла, але не тільки своє треба ставити першочергове. Треба розуміти, як це може, ну, ваші бажання можуть впливати на навколишнє середовище. Це має бути, ну, в балансі, скажімо так. Переверну, бо там трошки оголена натура. Так, варіант номер 2. Сварки гризуться, як собака за кістку. Тут ми бачимо одна родина, да, але якісь непорозуміння у них, якась гризня, якісь сварки.
То порада від карт все ж таки намагання не доводити до оцеї пекельної ситуації, оцієї ворожнечі, оцих сварок, намагатися розуміти опонента, розуміти іншу сторону. Ну і так це більше все ж таки, мабуть, для кожного щось своє родинне, або, можливо, на роботі якісь негаразди можуть бути. Тому краще сісти, обговорити, намагатися пояснити свою позицію, вислухати позицію іншого і знайти якийсь компроміс. Не доводити це до таких сварок, коли вже там б'ється посуд, ледве не до драки, от щось в такому плані. І порада третя, вдовиця. О, щось нас ця вдовиця переслідувала на травень. Живе вдова на Подолі, та й плаче свій вік по гіркій долі. Це про якісь втрати, про важкість, але все ж таки, да, певну слабкість ми можемо собі давати, але треба розуміти, що все ж таки життя продовжується, тому зосереджуватись на своїй гіркій долі не варто. Треба все ж таки думати про майбутнє, про те, що все можна змінити, все залежить від ваших рішень, від ваших дій. Тому якщо ви просто сядете і будете плакати про свої негаразди, це ніяк вам не на користь. Звісно, можете дати собі там трошки цю слабину, там, коли важко, але ну, не впадати в депресію, не впадати в цей стан на довгий період. Треба відволікатись від цього. В принципі, все залежить від вас. Я думаю, вам було цікаво. Буду чекати від вас зворотній зв'язок. Ось такі були поради на літній період від карт. До нових зустрічей!